Росія вже не просто сусід, це дзеркало, в яке почала заглядати Банкова. Свириденко не просто новий прем'єр, це нагорода за вірність Банковій. Але за санкції проти Порошенка вона отримує портфель прем'єра. Реальний рейтинг Зеленського близько тридцяти відсотків. Бо ті ж самі американські соціологи провели перед приїздом Кіта Келлога досить ґрунтовне опитування. І ось маємо результати. Вітаю, друзі! Ще один погляд на нашу дійсність на каналі Tsybulko Talk. Говоримо, можливо, занадто памфлетно, але спираючись на реальні аналітичні дані. Режим Зе, впізнаєте знайоме обличчя. Росія вже не просто сусід, це дзеркало, в яке почала заглядати Банкова. І не перший рік, до речі. Усе починалося з надії, закінчується копією режиму, від якого ми захищаємося. Є така теорія, що перемогти бандита треба самому стати бандитом, але більшим бандитом, ніж той бандит, з яким ти змагаєшся. Україномовне видання The Kyiv Independent б'є в набат. Демократія України ризикує відкотитись до російського стилю. І мова не про фантазію опозиції, а про реальність, яку вже бачить світ. Бо санкції проти Порошенка без суду, переслідування Шабуніна без честі, пропагандистські опитування без правди, позасудова розправа – це не боротьба з корупцією, це боротьба з опозицією, це не державність, це путінізм у вишиванці. Про це ми, до речі, на каналі Tsybulko Talk говоримо не один рік. І слава Богу, що схоже, що і Kyiv Independent почав нас читати. Отже, сьогоднішній день він, звичайно, освячений іменем Свириденко. Свириденко не просто новий прем'єр, це нагорода за вірність Банковій. Найголовніше, що коли перший віце-прем'єр заміняє першого прем'єра на посаді, значить всі економі... економічна політика влади була цілком схвальною. А ви з цим погодитеся?
Та це курам насміх, тому що змінити Шмигаля в момент, коли та ж сама Свириденко реально керувала ледь не півтора роки Кабміном і не привела ні до яких економічних успіхів, але за санкції проти Порошенка вона отримує портфель прем'єра. Значить, влада не хоче ніякого економічного покращення. Не хоче. Отже, якщо Шмигаль відмовився, Шмигаль пішов. В системі Зеленського той, хто сумнівається, їде послом або зникає з радарів. Оскільки на посаду міністра оборони ніхто не рвався, знаючи, яке обідране до нитки міністерство залишить Умеров, а з другої лави міністерством буде керувати якийсь Шарапов, тоді на що сподіваються на Банковій? Отже, до речі, те ж саме було з Рябошапкою, Венедіктовим і тепер Шмигалем. Трошки щось замешкався, трошки щось злякався, пакуй валізи в дипломатичну ізоляцію. Ну, з Луценком не в дипломатичну. Довіра, рейтинги. Яка довіра? Нам весь час пропаганда Зеленського втирає про те, що він лідер довіри і, і проче, і проче. Тобто, коли ти навіть зачистив від більш-менш гідних і совісних політиків інформпростір, коли ти, крім тебе, ні, нікого телевізор більше не показує, ніхто не вірить в твої рейтинги. Реальний рейтинг Зеленського близько тридцять відсотків. Замість чесного аналізу нам весь час підсовують шістдесят п'ять відсотків довіри від КМІСу. Але серйозні американські структури фіксують падіння довіри вдвічі з вісімдесят одного відсотка у двадцять другому році до сорока одного у двадцять четвертому і ще нижче в двадцять п'ятому. Рейтинг влади тримається не на підтримці, а на відсутності альтернативи в телеефірі. Вони витравили все. Там нікого нема, там нема ніякої реальної думки. Там сидять гадалки на картах Таро і засирають людям мізки. Через що той телемарафон ніхто особливо й не дивиться. Але коли ми запитаємо, невже так безнадійно, чи, чи взагалі українці бачать когось на обрії, та таки бачать, бо ті ж самі американські соціологи провели перед приїздом Кіта Келлога досить ґрунтовне опитування. І ось маємо результати. Європейська солідарність Випередила «Слуг» і то вдвічі. Свого часу рейтинги Європейської солідарності в двадцять третьому році були близько восьми відсотків, а «Слуг» близько сорока трьох. Тепер ми маємо Європейська солідарність двадцять один відсоток. Рейтинг, який співпадає приблизно із рейтингом Європейської солідарності перед великим нападом Росії. Перед, ну, це опитування останнє проводили якісне в січні двадцять другого року, перед нападом Росії. І тоді рейтинг Порошенка складав десь вісімнадцять відсотків і, відповідно, Європейської солідарності десь двадцять-двадцять один відсоток. Отже, фракція опозиції, яку цькують, ігнорують, ізолюють, довела ефективність. Фракція влади, яка мала все, розтринькала довіру і залишилася з папугою на Банковій. Висновок простий. Президент, який пропонує про прем'єрів всупереч Конституції, президент, який знищує опонентів всупереч демократії, нормам демократії, президент, який керує через страх і карає за непослух, не гарант, а загроза свободі. В час, коли ми воюємо із Росією, найстрашніше – це перетворитися на неї. І Зеленський, здається, вже йде цим маршрутом по червоній доріжці санкцій, репресій і фейкової монобільшості. Ще трохи і режим стане повноцінним і не в Москві, а в Києві. Питання лише одне – чи дозволимо ми це зробити? Адже дуже часто навіть на каналі мене запитують, невже достатньо YouTube каналу, щоб когось в чомусь переконати? Ще щось робіть. А що робіть? Якщо ми хочемо змінити владу, то ми її повинні змінити в максимально легітимний спосіб. В легітимний. І така зміна влади повинна, звичайно, опиратися ще й на волю наших партнерів. От дивіться, коли ми починаємо роз'яснювати нашим західним партнерам, що на кошти їхніх платників податків Зеленський не те, що зміцнює оборону, а зміцнює особисту владу всупереч, ну, скажімо так, відволікаючи кошти на популістські проекти від оборони, відволікаючи кошти, то на Заході вже починають приблизно розуміти, що доки вони мовчали і вважали, що доки Зеленський протистоїть Росії, не треба його чіпати, хай протистоїть як уміє. Але чекайте, хіба авторитаризм зміцнює нашу стійкість перед агресором?
От є така Мар'яна Безугла, яка весь час бігала, вона поцупила фразу про те, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. Так і її Зеленський улюблений і перетворює Україну у маленьку радянщину, маленький Радянський Союз, де безправна опозиція, без права голосу і без права ефірів, без права, без можливості в судовому порядку щось оскаржити. Тобто Зеленський на кошти західних платників податків побудував авторитаризм, про який вже починають говорити і писати у звітах Європейського Союзу. Але досі Європейський Союз не поставив радикально питання про відновлення конституційного поля в Україні. Якраз зміна прем'єра, просування цієї Свириденко, втручання Зеленського і ну, його, так би мовити, соло по зміні влади, воно і є остаточним хрестом на Конституції. Якщо західні партнери на заклики української опозиції будуть знову вдавати, що моя твоя не понімає, що вони не розуміють, про що мова, вони все добре розуміють. Не може демократія фінансувати побудову авторитарного режиму. Не може. От зараз виникає пряме питання про постановку відновлення демократичних норм в залежності, тобто залежність фінансування України відносно відновлення конституційних норм. Є порушення Конституції, є з боку Зеленського порушення Конституції. Виправляй ситуацію, отримаєш кошти. Це єдиний правильний шлях. Інакше ми побудуємо такий Радянський Союз, з яким нас ні в який Європейський Союз не візьмуть. Розумієте? Можливо, то тепер на цьому етапі Путін зрозумів, що Україну переграти не вдасться, але зупинити її рух у Євросоюз руками Зеленського можна. І схоже, що він це робить. Подумайте над цим і не, не починайте закидати мені всілякі підозри в конспірології. Це не конспірологія.